Добрий день, шановні члени журі та учасники конкурсу. До вашої уваги науковий проєкт «Іллінський ярмарок. Відлуння минулого». Актуальність теми наукового проєкту обумовлена необхідністю збереження історичної пам'яті про Іллінський ярмарок, популяризації його економічної та культурної спадщини та важливістю його відродження в наші часи. Метою проєкту є створення тематичного екскурсійного маршруту «Іллінський ярмарок. Відлуння минулого» задля збереження історичної пам'яті, популяризації культурної спадщини міста Ромни, відродження інтересу роменчан та гостей міста до його багатої історії, вихованням уваги до надбань рідного краю. Завдання, об'єкт та предмет дослідження ви можете переглянути на слайді. Наукова новизна проєкту полягає в тому, що вперше було розроблено спеціалізований тематичний екскурсійний маршрут, присвячений саме Іллінському ярмарку, визначній історичній події, яка відігравала важливу роль в економічному та культурному житті Роменщини в 17-19 столітті.
Джерелознавчу базу дослідження склали архівні матеріали Державного архіву Сумської області та Державного історико-культурного заповідника Посулля. Історіографічну базу роботи складають літературні твори Афанасьєва, Чужбинського, Петровського, Шевченка, народознавчі дослідження Арандаренка, Ніколайчика, Богдановича, соціологічні, статистичні, економічні дослідження Аксакова, Шафонського, краєзнавчі дослідження Курилова, Діброви, Панченка, наукові праці та статті Бугрія, Гуржія. Під час роботи над дослідженням було розглянуто історію Іллінського ярмарку, особливості його проведення та вплив на економічний та культурний розвиток краю. Це допомогло визначити основні локації майбутнього маршруту: монастирище, базарну, Гостинодвірську та Кінну площі, Суздальську та Панську вулицю. Екскурсію слід розпочати з місця, де саме зародився Іллінський ярмарок – з монастирища. Бажано розповісти легенду про ярмарок, з якою ви можете ознайомитися за QR-кодом на слайді. Далі запропонувати гостям перейти на базарну площу, куди за рішенням лубенського полковника Андрія Маркевича у XVII столітті було переведено ярмарок. Потім завітати до Святодухівського собору, який був свідком тих подій та й досі лишається ним, спостерігаючи вже за сучасною роменською торгівлею, правда, вже в не таких масштабах, як раніше.
Наступною локацією може стати Роменський краєзнавчий музей, вулиця Миколаївська. Саме там і досі зберігається цікавий експонат тих часів – чумацький віз, яким чумаки перевозили різні товари з південних територій України. Цікавою буде розповідь про особливості чумакування в ті часи.
У XVIII столітті кількість торгового люду продовжувала невпинно зростати, у зв'язку з чим виникла необхідність значно розширити територіальні межі Іллінського ярмарку. Відповідно до наказу генерала-губернатора Олексія Куракіна було вирішено винести ярмарок за межі міста. Саме Гостинодвірська площа стала ключовою частиною в цьому плані, навколо якої ще дужче розросталася ярмаркова торгівля, з'являлися балагани, розвивалося театральне життя тощо. На цьому етапі важливо детально описати структуру ярмарку, розповісти про торгівельні ряди, які тоді існували, познайомити гостей з гостинним домом. Повернувши на Суздальську вулицю, варто відвідати контрактовий будинок, сучасний роменський ЦПО та РТМ, у стінах якого вкладалися різні торгівельні договори. В тих же стінах відвідувачі грали в азартні ігри, брали участь у балах, танцях. Інколи там виникали сварки, які могли навіть перерости у справжнісінькі дуелі тощо. Про все та інше ви можете переглянути за даним QR-кодом на слайді. Маршрут на передостанню локацію пролягає через бульвар Європейський. На кінну площу могли зігнати до 140 тисяч голів ВРХ, коней, кіз, овець, свиней. Варто познайомити слухачів з особливостями торгівлі кіньми, познайомитись з діяльністю ремонтерів, які знали багато хитрощів та таємниць. Скануйте QR-код та знайомтесь з ними.
Цікавою буде остання локація – Панська вулиця, нині бульвар Шевченка, так як з нею пов'язана знакова подія того часу. Сам Тарас Шевченко двічі побував на Іллінському ярмарку, через що у 1918 році було зведено пам'ятник Великого Кобзаря. Спогади про перебування відомого митця приховані за даним QR-кодом. Окрім Шевченка, варто ще згадати Щепкіна, Глінку, Жемчужникова, Вересая, збирача історичних скарбів Румянцева, Лазаревського, Пономарьова та багатьох інших діячів науки, літератури та мистецтва, громадських діячів. Екскурсійний маршрут був апробований слухачами Роменської МАН. Нині відбувається робота над подачею даного проєкту до голови Роменської міської ради та включення його до туристичного путівника міста. Створення екскурсійного маршруту «Іллінський ярмарок. Відлуння минулого» є важливим кроком для збереження історичної пам'яті про визначну подію в житті міста Ромни – Великий ярмарковий торг, який відбувався в місті протягом 17-19 століть. Маршрут дозволить відвідувачам зануритись в атмосферу колоритного ярмарку, познайомитись з локаціями його проведення, традиціями торгівлі та важливими постатями тієї епохи. Завдяки використанню інтерактивних та мультимедійних елементів екскурсія стане незабутнім досвідом, що виховуватиме почуття гордості за багату спадщину рідного міста.
Крім того, новий тематичний маршрут збагатить туристичну пропозицію міста Ромни, сприятиме розвитку культурного туризму та суміжних сфер підприємства. Загалом цей проєкт є вагомим внеском у популяризацію історій та традицій Іллінського ярмарку для роменчан та гостей міста. Дякуємо за увагу!